Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. вісімнадцяте червня, тисяча двісті одинадцята доба повномасштабного вторгнення. Далі поговоримо про пошукові роботи у столиці, про нічну атаку по Запоріжжю, про суд над жителем Хмельниччини за зґвалтування малолітньої доньки та про інші важливі події. Я Ольга Захарченко, маємо п'ять хвилин на головне. У Солом'янському районі столиці всю ніч безперервно тривали пошукові роботи. Станом на ранок з-під завалів частково зруйнованого дев'ятиповерхового будинку деблоковано тіла ще семи загиблих осіб. Всього за вказаною адресою вилучено тіла вісімнадцяти осіб. Роботи на місці влучання тривають. Вибиті вікна у багатоповерхівках, згорілі авто, пожежі у складських приміщеннях. Запоріжжя оговтується після нальоту Б П Л А. Вночі ворог направив на місто тринадцять безпілотників та чотири ракети. Внаслідок атаки виникли три пожежі площею сто, триста та вісімсот метрів квадратних. Пошкоджені фасади та вікна у багатоповерхівках, зруйновані складські приміщення, згоріли автівки. Екстрені та комунальні служби продовжують ліквідацію наслідків цієї атаки. Попередньо обійшлось без постраждалих. Кам'янеччина схиляє голови у глибокій жалобі. Сьогодні громада прощається з солдатом Степановим Віталієм Вікторовичем тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Він поліг двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, захищаючи нашу Україну. З десятої тридцять до одинадцятої тридцять відбудеться прощання у будинку офіцерів. О тринадцятій тридцять поховання на Алеї Слави міського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким Віталія. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Жителя Хмельниччини судили за зґвалтування малолітньої доньки. Про злочин стало відомо від лікаря, яка оглядала дівчинку. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. За їх інформацією, тридцятивосьмирічний чоловік протягом тривалого часу вчиняв сексуальне насильство щодо своєї доньки, а у жовтні дві тисячі двадцять третього року зґвалтував її. Зі слів потерпілої, все почалося з п'ятирічного віку. Батько підбрав час, коли вдома не було ані дружини, ані молодшої дитини. Зловмисник у суді лише частково визнав свою провину, його засудили до довічного ув'язнення.
У Хмельницькому до чотирьох років ув'язнення засудили чоловіка, який через конфлікт із власником автомайстерні підпалив чотири автомобілі. Нагадаємо, що шістнадцятого лютого цього року до поліції подзвонили випадкові свідки та повідомили, що в одному з мікрорайонів міста палає декілька автомобілів. На місце події негайно прибули працівники поліції та Де Ес Ен Ес. Пожежу, на щастя, ліквідували, ніхто не постраждав. Як з'ясували правоохоронці, територія, на якій була пожежа, належить місцевому жителю, котрий ремонтує автівки. А причиною займання став підпал, в результаті якого вогнем було пошкоджено чотири легковика, два з яких належать власнику, а ще два – його клієнтам. Загальна сума завданих збитків склала понад шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Поліцейські встановили, що автівки підпалив колишній працівник автомайстерні. Між ним та власником були неприязні стосунки. Таким чином, тридцятитрирічний зловмисник хотів помститися за свої образи. Підозрюваний придбав каністру з бензином і, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, прийшов до автомайстерні. Поки на території нікого не було, він облив пальним автомобілі і підпалив їх, після чого пішов геть. Його затримали, провівши розслідування, передали матеріали до суду. Суд визнав чоловіка винним та засудив його до чотирьох років ув'язнення. За даними Хмельницького обленерго, сьогодні частина хмельничан залишиться без світла у зв'язку з ремонтами електромереж. Отже, до сімнадцятої години вимкнуть електроенергію на шістдесяти чотирьох вулицях обласного центру. Вулиця Атамана Володимира, вулиця Кропивницького Марка, проспект Миру, вулиця Львівське шосе, будинок шістдесят три, вулиця Садове товариство, будинок шістсот сорок сім та частина мікрорайону Лезневе. Ще більше інформації про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Сьогодні синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів, пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Температура вдень підніметься максимум до позначки плюс двадцять шість градусів. На цьому у нас все. Побачимось у наступному випуску. п'ять хвилин на головне.